Привіт! Мене звати Юля, я викладачка онлайн-школи англійської мови Green Forest, і це мій музичний відеоогляд, в якому ми з вами разом розберемо відому англомовну пісню на граматичні та вокабулярні деталі. А перед тим, як почнемо, будь ласка, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. Ми регулярно створюємо багато класного контенту для вивчення англійської. Сьогодні ми поговоримо про гурт, який слухають в усьому світі, проте ми, українці, любимо його особливою любов'ю. Мова піде про американський поп-рок гурт Imagine Dragons. Imagine Dragons – це, без сумнівів, один з the most notable, найпомітніших гуртів десятиріччя. Він originated, виник в Лас-Вегасі в дві тисячі восьмому році, а його незмінним вокалістом всі ці роки лишається Ден Рейнольдс. Дракони відомі своїм гібридним звучанням. В своїй музиці вони artfully blend, майстерно поєднують цілу суміш стилів від фольку до хіп-хопу, тому й слухачів по світу у них багацько. Та й хто не впізнає їхні фірмові crowd-shattering anthems, приголомшливі гімни типу Believer або Radioactive. Imagine Dragons, безумовно, вже стали одним з найпопулярніших світових бендів, а в дві тисячі вісімнадцятому році вони були ще й The Most Streamed Group, найбільш прослуховуваною групою на Spotify. Проте ми любимо їх не лише за їхню багатогранну творчість. Дракони з перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф підтримують Україну, а в липні двадцять другого року вони стали офіційними амбасадорами платформи United twenty-four. Вони регулярно демонструють український прапор на своїх концертах та допомагають raise awareness, підвищувати обізнаність щодо війни в Україні.
I see many of you out there with flags. Let me see your flag.
Кліп на пісню Crushed, розбитий, зруйнований, яку я сьогодні розбиратиму, не залишить байдужим жодного українця. У відео знявся чотирнадцятирічний український хлопець Саша, село якого протягом п'яти місяців було окуповано російськими військами.
So I want to bring on stage Sasha, who's here tonight. Sasha, come on.
За собою вони залишили руїни. На щастя, Саша вижив, ховаючись в підземному сховищі. Варто зазначити, що текст пісні не стосується війни. Crushed коментує тему соціальних expectations, очікувань, та намагання conform to, відповідати цим очікуванням. Такі намагання часто призводять до того, що ми, намагаючись сподобатись іншим, перестаємо подобатись собі.
I suppose she's supposed to be exactly what they want her to be.
I suppose she's supposed to be exactly what they want her to be. Я вважаю, вона має бути саме такою, якою вони хочуть її бачити. В цьому рядку suppose використовується двічі, проте в абсолютно різних значеннях. Давайте в них розберемося.
Якщо ви хочете зробити припущення або висловити власну думку, почніть речення з I suppose. Suppose в даному випадку означає припускати, вважати, гадати. Фраза be supposed to вказує або на те, що хтось має якесь зобов'язання, або на те, що ми щось від когось очікуємо. Наприклад, You're supposed to come to the office on time. Ти маєш приходити на роботу вчасно. Зобов'язання. Або ж Stop working. You're not supposed to work on vacation. Перестань працювати, ти не маєш працювати у відпустці. Не працювати у відпустці точно не є вашим зобов'язанням. Попри це, ваші друзі очікують, що ви все ж таки не будете цього робити. You're not supposed to.
Pretty in pink, necklace and ring. Don't be heard, just be seen.
So pretty in pink, necklace and ring. Така гарненька і молода, з намистом та кільцем. Don't be heard, just be seen. Тебе не мають чути, мають тільки бачити. Зверніть увагу на використання passive voice. Don't be heard, just be seen. Якби ми перекладали це дослівно, то сказали б «не будь почутою, будь лише побаченою». Це гарний приклад того, як нативно звучить пасивний стан в англійській. Такий український переклад мені особисто видається надто офіційним, в той час як в англійській саме пасивний стан допомагає точно передати думку. Тож не нехтуйте passive voice, коли говорите англійською. Нагадую, що ми використовуємо passive voice, коли ми не знаємо або не цікавимось тим, хто виконує певну дію. Нас насамперед цікавить сама дія.
She said, I can feel, I can feel too much.
She said, I can feel too much. Вона сказала, що я забагато відчуваю.
And I wish they'd go away, go away, 'cause it's crushing me.
And I wish they'd go away, 'cause it's crushing me. Як би я хотів, аби вони зникли, адже це мене руйнує. Я не знаю точно, про що тут співає Ден Рейнольдс. Чи то про людей, які постійно чогось очікують, чи то про почуття, яких занадто багато і які важко витримати. Зверніть увагу на I wish they'd, they would go away. Ми використовуємо I wish, коли говоримо про те, що нам хотілося би змінити в теперішньому або в минулому. Наприклад, ви можете сказати I wish I could speak Spanish. Як би я хотіла говорити іспанською. Це наше бажання, яке стосується реального часу. Або I wish I had entered a different university then. Як би я хотів тоді вступити до іншого універу. Це наше бажання щодо минулого. Якщо ж у реченні використовується конструкція I wish plus would, це вказує на те, що просто зараз нас дратує інша людина, предмет чи явище, і нам би дуже хотілося, аби вони, їхня поведінка чи особливість змінилися. Як от в рядку з пісні I wish they'd go away. Як би я хотів, щоб вони пішли, зникли. Перед тим, як використовувати цю конструкцію, запам'ятайте важливе правило. Ми не використовуємо I wish plus would, щоб говорити про якісь бажані зміни в собі. Себе ми можемо контролювати та змінювати. А I wish plus would допомагає нам говорити про щось, що лежить поза нашим контролем.
Наприклад, I wish it would stop raining. Як би я хотіла, щоби дощ припинився.
Don't you know that you don't ever say?
Don't you know that you don't have a say? Хіба ти не знаєш, що ти не маєш права голосу? Have a say – ідіома, що означає мати право голосу, могти вплинути на щось.
The scarlet A, your next.
And the scarlet A on your neck – і червона літера A на твоїй шиї. Цей рядок – це референс до книги «Червона літера» Натаніеля Готорна, виданої ще в дев'ятнадцятому столітті, головна героїня якої мусила носити червону літеру A на шиї, тому що зрадила своєму чоловікові. Очевидно, що через цю літеру на шиї до неї ставилися несправедливо.
Eyes are all dead, they ever said, get stuck in your head.
What they haven't said gets stuck in your head. Те, що вони не сказали, застрягає в твоїй голові. Stuck в даному випадку прикметник. Get stuck – застрягати. Ми також часто говоримо be stuck. Наприклад, I'm stuck in a traffic jam. Я застрягла в заторі. Або I'm stuck. I can't think of any new ideas. Я в ступорі. Я не можу придумати жодної нової ідеї.
Silence is deafening.
The silence is deafening. Тиша оглушлива. Прикметник deaf означає глухий. Наприклад, my grandpa is deaf. В той час як deafening – це той, що оглушує.
She just wants to be free. Take it or leave it.
She just wants to be free. Take it or leave it. Вона просто хоче бути вільною. Зроби це або лиши все як є. Ідіома take it or leave it означає, що ви не отримаєте кращої пропозиції за ту, яку вам вже зробили. Тобто, у випадку, якщо ви відмовитесь, подальших перемовин не буде. Наприклад, I will pay you one hundred dollars for this dress, and that's my final offer. Take it or leave it. Я заплачу тобі сто баксів за це плаття, і це моя фінальна пропозиція. Погоджуйся або розходимось. Я особисто дуже вдячна драконам за цю красиву пісню і цей важливий кліп. Та й погодьтеся, нам вдалося знайти чимало цікавих слів та конструкцій. Якщо ви хочете краще їх відпрактикувати, будь ласка, натискайте на лінк в описі до цього відео та переходьте на інтерактивну онлайн-платформу Notes, на якій я створила короткий урок, який базується на цій пісні. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.